Традиційно скорочуємо презентацію Apple до найцікавішого. Почнемо з iPhone сімнадцять, який отримав значні поліпшення, раніше притаманні моделям Pro. шість і три дюймовий Super Retina дисплей із технологією ProMotion, тобто підтримує адаптивну частоту оновлення до ста двадцяти герц з можливістю зниження до одного герца у режимі Always On Display. І це все для плавної роботи та енергоефективності. Пікова яскравість екрану тепер до трьох тисяч ніт, що полегшує взаємодію на сонці. І дисплей захищено покращеним склом Ceramic Shield два, яке у три рази стійкіше до подряпин та ще має нове антиблікове покриття. Новий чіп А дев'ятнадцять, який забезпечує приріст продуктивності та енергоефективності. Також вбудований Neural Engine, який підтримує нові можливості Apple Intelligence, наприклад, вдосконалений Visual Lookup, що здійснює пошук інформації на основі скріншоту. Основних камери тут дві на сорок вісім мегапікселів та дванадцятимегапіксельний два ікс Zoom. Також є новий Center Stage для фронтальної камери, яка, до речі, тепер на вісімнадцять мегапікселів, та ще й з новим квадратним сенсором, який має ширше поле зору і автоматично кадрує зображення, щоб вмістити всіх в кадрі. Навіть якщо тримати телефон вертикально, все одно можна буде зробити навіть горизонтальні знімки. В базі тепер двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, швидка дротова зарядка, яка дозволяє поповнити п'ятдесят відсотків батареї за приблизно двадцять хвилин, але правда з використанням нового сороковатного адаптера. Наступний це iPhone сімнадцять Air, абсолютно нова модель у лінійці, яка відрізняється над тонким та легким дизайном, зберігаючи потужність флагмана, який для тих, кому важлива компактність і легкість без істотних компромісів продуктивності. Рекордний тонкий корпус лише п'ять і вісім міліметра, полірований титановий каркас, який з обох боків покритий міцним склом Ceramic Shield два, великий шість і п'ять дюймовий дисплей, який підтримує ProMotion сто двадцять герц та Always On Display з піковою яскравістю до трьох тисяч ніт. Також флагманська начинка, тобто новий та потужний процесор А дев'ятнадцять Pro. А ще тут новий власний бездротовий чіп Apple ен один, який підтримує Wi-Fi сім, Bluetooth шість і стандарт Thread для розумного дому. І навіть тут використовується власний новий модем Apple сі один ікс, що забезпечує вдвічі швидшу передачу даних порівняно з попереднім модемом, і при цьому ще й кращу енергоефективність. Основна камера тут всього одна, і вона на сорок вісім мегапікселів, плюс фронтальна на вісімнадцять мегапікселів. І ще також є підтримка Dual Capture, тобто одночасний запис відео з передньої і задньої камер. Також ця модель доступна лише у версії з і сім, і все заради економії внутрішнього простору під акумулятор. Apple обіцяє автономність на цілий день, але якщо раптом цього буде мало, то є спеціальний новий MagSafe Powerbank. Далі iPhone сімнадцять Pro на шість і три дюйми та сімнадцять Pro Max шість і дев'ять дюймовими екранами, які спрямовані на найвимогливіших користувачів. І після експерименту з титановим корпусом у попередніх моделей iPhone сімнадцять Pro повернувся до суцільного алюмінієвого корпусу. Це семитисячна серія авіаційного алюмінію із матовою шліфованою текстурою, який слугує не лише для міцності, а як елемент нової системи охолодження, оскільки тут вперше застосовано парову камеру для відведення тепла. Також, звичайно, тут новий чіп А дев'ятнадцять Pro, який найпотужнішим і найенергоефективнішим процесором від Apple на сьогодні.
Дисплей майже не змінився, але має яскравість до трьох тисяч ніт і новий Ceramic Shield два, який тепер захищає не тільки передню панель, але й задню. Основних камер тут три, і вони всі на сорок вісім мегапікселів. З них новою є телефотокамера з оптичним зумом до восьми ікс. Ну і фронтальна камера також на вісімнадцять мегапікселів. Для професіоналів то iPhone сімнадцять Pro тепер підтримує запис ProRes RAW відео. Також нові прошки тепер мають найкращу батарею серед усіх iPhone завдяки новій компоновці елементів всередині. Плюс тепер є дві версії з фізичним сім-лотком та суто eSIM. І останній варіант має більшу ємність батареї через якраз таки відсутність знову ж таки фізичного слоту. Звісно, тут також запроваджено швидку зарядку до сорока ват, тобто з новим фірмовим адаптером можна зарядити п'ятдесят відсотків батареї лише за двадцять хвилин, що все ж випереджає попереднє покоління. До речі, максимальний обсяг пам'яті тепер можливий аж до двох терабайт, але доступно для версії Pro Max. Також представили третє покоління AirPods Pro, в яких оновлена акустична архітектура драйверів. Також активне шумопоглинання тепер вдвічі ефективніше, ніж у Pro два, і вчетверо ефективніше, ніж у оригінальних AirPods Pro. Це значить, що навушники ще краще відсікають навколишній шум. Apple прямо називає їх найкращими A N C навушниками, які ви можете купити. Прозорий режим, звичайно, що також став ще кращим та природнішим. Також з'явилися нові можливості з Apple Intelligence, наприклад, Live Translation, який дає змогу в реальному часі перекладати іноземну мову і транслювати переклад вам у вуха. Переклад для вашого співбесідника може відображатися на екрані iPhone або в навушники, якщо двоє людей, кожен зі своїми AirPods. Але української не знати, ще дочекаємось. Pro тримає дещо оновлену форму і в комплекті тепер п'ять розмірів вкладок, включаючи нові пінно-гелеві амбушури. Також додали оптичний сенсор серцебиття, який буде допомагати під час тренувань, відстежуючи ваш пульс і витрачені калорії. Ще у навушників захист за стандартом ай пі п'ятдесят сім і час роботи збільшився до восьми годин прослуховування з увімкненим A N C і до десяти годин у режимі прозорості, а разом з кейсом сумарний час роботи сягає до сорока годин. Далі Apple Watch одинадцять, які отримали можливість сповіщати про гіпертонію, також з'явилася оцінка якості вашого сну, а модель з підтримкою мобільного оператора тепер підтримує п'ять джі. Також трішки збільшилася автономність до двадцяти чотирьох годин роботи від акумулятора на одному заряді і підтримується швидка зарядка. п'ятнадцять хвилин зарядження дають до восьми годин роботи. Екран годинника тепер захищає оновлене скло Ion X з керамічним напиленням, яке стало в два рази стійкішим до подряпин, а моделі з титановим корпусом оснащені сапфіровим склом. Вони доступні на сорок два та сорок шість міліметрів в алюмінієвому та полірованому титановому корпусах. Ще оновили Apple Watch S E до третього покоління. Вони отримали новий процесор ес десять, підтримку Always On Display та жестове керування, також датчик температури зап'ястя і можливість відтворювання будь-якого аудіо через власний динамік. Попри нові функції, ес і три зберіг до вісімнадцяти годин роботи на одному заряді і вдалося реалізувати швидку зарядку. За приблизно сорок п'ять хвилин Годинник заряджається до ста відсотків. Ну і Apple Watch Ultra три, у якого розмір дисплея трішечки зріс завдяки зменшенню рамок, показник пікової яскравості до трьох тисяч ніт, і одна з головних фішок Ultra три – це вбудована можливість підключення до супутників для екстреного зв'язку, щоб відправити смс-повідомлення службам порятунку або вашим екстреним контактам, ну або щоб надіслати свою геолокацію. Автономність Ultra три зросла до сорока двох годин у звичайному режимі використання і аж до сімдесяти двох годин в режимі Low Power. А також корпус залишився титаном, і тепер вони одразу доступні в двох кольорах. Що з презентації Apple сподобалося вам найбільше та що плануєте придбати, діліться в коментарях. Ну і з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на З С У, а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.